Жахлива невихованість чи вишукані манери. Звідки пішов вираз "піти по-англійськи"? Взагалі, цей вираз має декілька громадянств і постійно змінює країну. Найімовірніше, вислів з'явився у Франції у 18 сторіччі. У той час французи використовували фразу, що дослівно означає "зникнути по-англійськи". Вони вважали, що англійці мають звичку йти з вечірок або прийомів, не попрощавшись. Англійці, у свою чергу, мали аналогічний вираз take a French leave, буквально піти по-французьки, вважаючи, що саме французи часто йдуть без прощання. У 18 сторіччі у Франції було прийнято не прощатись під час виходу з вечірок, оскільки вважалося, що прощання може затягнутися і створити незручності для господарів та гостей. Англійці ж вважали це невихованістю, але почали використовувати саме французький варіант виразу "піти по-англійськи" у негативному сенсі. Згодом ця фраза потрапила і в українську мову, але, як можемо побачити, у французькому варіанті. Тож, 1-0 на користь Франції. Не забувай про підписку для ще більшої кількості всього цікавого та корисного.